Обласний державний архів запровадили проведення спільних майстер-класів. Учора таке заняття вперше у цьому навчальному закладі відбулося в обласному архіві за участю студентів, педагогів, дослідників, керівників музейних закладів Київщини. Ніна Карповець запросила до слова начальника відділу інформації та використання документів Державного архіву, кандидата історичних наук Ольгу Бєлою.
Ольга Миколаївна, чому був присвячений майстер-клас, що відбувся в обласному архіві?
Основам того, як працювати в архіві. Це описи, каталоги, порядок оформлення і порядок роботи з документами архіву. Взагалі це вже другий майстер-клас, який проводиться. Перший був проведений в місті Біла Церква на базі самого інституту. Проте ми з Ольгою Дмитрівною Пількевич, це керівник навчальних занять і керівник музею історії освіти Київщини, вирішили провести цей майстер-клас на базі Державного архіву Київської області, щоб не показувати на пальцях і не тягнути з собою, скажімо, якусь документацію, а безпосередньо людей ознайомити з тим, як потрібно працювати і що потрібно робити в архіві. Бо дуже велика кількість людей зараз мають полярні точки зору стосовно архівів. Деякі вважають, що архів – це великий підвал, і там неможливо нічого знайти, потрібно тільки ритися, ритися і знаходити. Другі навпаки вважають, що це комп'ютерний центр, натиснуть кнопку і все вискочить. Але це не те, не інше, і про це я розповідала на цьому майстер-класі.
Історія обласного архіву, знаю, дуже давня.
Рахується з 1782 року.
Щоденно є відвідувачі обласного архіву?
Звичайно, щоденно є відвідувачі, хоча зазвичай ми приймаємо тільки в прийомні дні, бо дуже велика кількість роботи, колись потрібно виконувати запити. Прийомні дні у нас понеділок або середа з 9 до 17 години, з години до 2 перерва. Це з запитом можна звернутися соціально-правовим або тематичним, або іншим. Що стосується прийомних днів в читальному залі, то це понеділок, середа з 9 до 17, п'ятницю з 9 до 16.
А знаходитеся ви?
Саме читальний зал знаходиться вулиця Мельникова, 38, кабінет 3, обов'язково з собою паспорт. І кімната для прийому відвідувачів також на Мельникова, 38, кабінет 1.
Завтра жителі Баришівщини відзначатимуть День району. Програма святкування.